Цього дня чекали довгих два роки. Спершу тривала реєстрація закону, потім голосування та блокування і нарешті є. На початку двадцять четвертого року депутати таки подолали вето та дали президенту на підпис такий омріяний закон про легалізацію медичного канабісу. Тоді лікарі навіть назвали це рішення історичним, але в дію він вступив лише сьогодні, аж через шість місяців після підписання. Чому? Відповідь проста. Цей час дали МОЗ для того, аби підготувати усі підзаконні акти, аби хитрим людям у білих халатах не вдалося створити свій чорний ринок наркоти. Для чого дозволили медичні коноплі? Чому цього чекали і хто зможе придбати такі ліки? За даними комісії з питань здоров'я нації, в Україні шість мільйонів людей потребують препаратів на основі канабісу. Це не лише онкохворі пацієнти з епілепсією або ж Паркінсона. Це сотні і сотні тисяч військових та цивільних, які поранені та мають проблеми Пе Те Ес Ер. Медична конопля знімає сильні болі та заспокоює, і відпускати її будуть суворо за електронним рецептом. Щодо продажу та вирощування, то фірми, які будуть цим займатися, зобов'язані отримати спеціальну ліцензію. А фермери, яким дозволять створювати плантації канабісу, взагалі повинні працювати під цілодобовим відеонаглядом і до того ж надавати вільний доступ поліції до грядок. Тож легалізація зовсім не відкриває ящик Пандори та не дарує рай наркоманам.
У всьому світі зростає захворюваність на онконедуги. Така тенденція спостерігається і в Україні. Щодо Львівщини, то у першому півріччі цього року вже виявили близько чотирьох тисяч нових випадків раку.
Ріст спостерігається кожного року і невпинно. Воно пояснюється кількома причинами. Перше, це є виявлення нових випадків покращенням діагностики, тобто раніше не, не діагностували або люди не зверталися, це теж має своє значення. А друге, це є ріст захворюваності.
Зараз у нас на обліку всіх онкологічних хворих більше вісімдесяти одної тисячі. Тобто це, щоб ви розуміли, скільки онкохворих зараз є, і їх кількість збільшується, тому що зараз застосовуються нові методики лікування, вони набагато ефективніші, ніж десять років тому. Відповідно, той ком, та, та кількість людей, які перенесли онкологію і живуть, стає більше, тому маємо такий великий облік.
Часто онкологію виявляють випадково при профілактичних оглядах або ж обстежуючи зовсім іншу проблему.
Люди, які, яких призивають до армії, вони проходять медичну комісію. Відповідно, у них можуть частіше вийти, бо так він не звертався і не пішов би ніколи. А тут йому зробили рентген, заставили піти зробити гастроскопію, ще щось і так далі.
Як і в попередні роки, так і зараз певні види онкологічних хвороб все ще лідирують і їх діагностують у пацієнтів найчастіше.
От зараз за перше півріччя ми маємо на першому місці рак простати, на другому рак грудної залози і на третьому рак легень.
За даними Центру громадського здоров'я, ключовими факторами зростання захворюваності є вживання алкоголю, тютюну, а також ожиріння. Також варто пам'ятати про генетичну схильність та пізнє звернення до фахівців.
Ми зараз маємо проблему з раннім виявленням, тому що ну, війна, міграція, є певні процеси, люди якби десь не мають часу на це, на, на це все. І ми бачимо, що рак грудної залози, рак шийки матки – це такі рейтингові локалізації, де ми якби оцінюємо їх, в яких стадіях вони звертаються. Ми всіх оцінюємо, але вони є таким показником. Зараз ми бачимо трошки високі показники третьої, четвертої стадії там, грудної залози, а особливо шийки матки.
Тому жінкам нагадують про важливість регулярних щорічних оглядів у гінеколога та обстеження грудей. Для жінок до сорока років це ультразвукова діагностика, а після обов'язкова мамографія. Щодо чоловіків, то потрібно хоча б раз у рік відвідувати уролога, а після сорока п'яти рекомендується здавати аналіз на визначення рівня П С А, щоб профілактувати рак простати. А от щодо раку легень, то тут діагностика складніша.
Легень – це орган, який підлягає, який тяжко досліджувати. Звичайний рентген, на превеликий жаль, не є методом діагностики раку легень, ранньої принаймні. І немає таких маркерів специфічних, які би здав, чоловік здав аналіз крові і все. І вже знаємо, що там можна шукати якусь проблему. Єдиним способом виявлення такої хвороби це є на сьогоднішній день це є спіральна комп'ютерна томографія, низькодозна, без контрасту.
У такому випадку пацієнтам важливо дослухатись до свого організму і не ігнорувати навіть найменші симптоми.
Якщо є якісь скарги, то треба звертатися швидше, а не чекати. Друге, бо коли вже з'явилися скарги, причому такі серйозні, кашель, кровохаркання, болі і так далі, найчастіше це вже є запізно. Це не є недолік нашої медицини, наприклад, української, а це в цілому світі така тенденція. Причина – це є тяжкість діагностики, пізнє звертання, це всюди однакові, пізнє звертання.
Також лікарі наголошують відповідально ставитись до лікування будь-яких захворювань.
Онкологія не виникає з нічого. Як правило, якісь хронічні захворювання. Наприклад, є хронічні гастрити, там, захворювання дванадцятипалої кишки. Якщо вони постійно, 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 вони точно можуть переродитися в онкологію. Тому їх, з ними треба звертатися і треба лікувати.
Додамо, що Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує подальший ріст захворюваності, а зокрема, що у дві тисячі п'ятдесятому році очікується понад тридцять п'ять мільйонів нових випадків раку у всьому світі. І найбільше зростання буде у країнах з низьким рівнем доходів. Але також варто відзначити, що до п'ятдесяти відсотків онконедуг можна уникнути, якщо вести здоровий спосіб життя. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Жив по кайфу і туги не знав. тридцятитрьохрічний львів'янин цілий рік заробляв шалені гроші на героїні. Збував товар великими партіями з рук в руки і думав, що так буде завжди. Але одного фатального дня доля чоловіка різко змінилася. Як і зазвичай, він приїхав на зустріч із клієнтом, але на місці його вже чекали правоохоронці. Щойно наркоділок отримав свої чотири з половиною тисячі доларів, як його одразу ж схопили під білі руки. Виявляється, СБУшники давно слідкували за бізнесменом і вже встигли задокументувати чотири епізоди з продажем героїну аж на триста тисяч гривень. Негіднику повідомили про підозру, тож тепер слово за суддями. А вони можуть засадити торгівця на дванадцять років із конфіскацією майна.
На Львівщині припинили діяльність ще двох наркоділків. Вони розповсюджували психотропи у місті Броди. Продавали їх особисто, передаючи з рук в руки. Правоохоронцям відомо про кілька випадків збуту наркотиків, а під час обшуків у зловмисників виявили речовини, схожі на канабіс та амфетамін, засоби для виготовлення та фасування заборонених речовин, електронні ваги, грошові кошти, виручені від незаконної діяльності у сумі більше ста десяти тисяч гривень, двадцяти тисяч доларів та інші речові докази. Наразі усі знахідки скерували на експертизу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Підозрюваним загрожує до дев'яти років позбавлення волі. На Золочівщині почали розслідування щодо забруднення річки Рокитна. За попередньою інформацією, одне з місцевих підприємств скидає у річку шкідливі відходи. Через це там загинула риба та місцеві біоресурси. Вирішується питання про призначення ряду експертиз. Також відкрите кримінальне провадження.
Після ретельного вибору партнерів компанія Lev Development зупинила свій вибір на керуючій компанії Maestro Hotels Management. Це справжні професіонали, які вже понад десять років керують готелями у сегменті преміум, тобто це чотири та п'ять зірок. І ми впевнені, що саме ця компанія для наших гостей, для нашого готелю створить неймовірний вау-ефект, адже вони славляться своїм сервісом, вони славляться своїм підходом, ну тобто своєю естетикою, і вони вміють робити оці речі, які заставляють гостей повертатися ще раз і ще раз в готель.
Також сам проект Lev City Hotel дещо зазнав змін.
І вже зовсім скоро це буде Lev Lifestyle Hotel, перший готель у Львові, який буде передавати емоції, передавати стиль життя кожного гостя. Тобто він буде трансформуватись, номер під кожну людину, адаптуватись і створювати незабутній досвід кожного разу.
А досягають такого ефекту завдяки індивідуальній підготовці до кожного гостя.
Ми в нашому готелі це називаємо Secret Service, і цю технологію враховуємо завжди. Тобто ми фіксуємо в нашій П М С-системі інформацію. Наприклад, гостю сподобалась якась подушка ортопедична. Ми знесли цю інформацію, наступного разу він приїжджає, подушка його вже чекає.
У готелі Lev Lifestyle Hotel ми пішли ще далі, запропонували гостям набір опцій для персоналізації свого простору та дозвілля. Це дозволяє створити унікальне середовище, автором якого буде сам гість.
У чотирьохзірковому Lev Lifestyle Hotel, що розташований у зручній локації майже у центрі міста, для гостей підготовлені дев'яносто три номери, конференц-зал, два ресторани української та італійської кухні з затишними двориками та панорамною терасою. Додамо, що Maestro Hotel Management – це найбільша керуюча компанія, яка управляє ексклюзивним портфелем готелів та ресторанів преміум-класу по усій Україні.
Всі наші готелі прибуткові, мають високий рівень рентабельності та високий рейтинг. У порівнянні з конкурентами наші показники середнього тарифу та відсотку завантаженості вищі на двадцять-тридцять відсотків по ринку. Вже десятого вересня ми відкриваємо Lev Lifestyle Hotel. Це буде перший готель з персоналізацією простіру, який буде must visit у Львові. Інвестори Lev мають бути впевнені, що це буде успішний рентабельний об'єкт.
А пасажири й гадки не мали, кому довірили своє життя. Патрульні спіймали маршрутника, який мало того, що сів за кермо під мухою, так ще й злісно порушував правила. Тільки послухайте, тридцятидвохрічний горе-водій проїхав на червоне світло, чим і привернув увагу служивих. Уявіть собі шок поліцейських, коли вони ще й відчули від шофера перегар. Коли він дунув у драгер, то показник зупинився на нуль тридцять шість проміле. Звісно, що на порушника склали протокол, але ця історія могла би завершитися набагато гірше. Адже від початку року з вини маршрутників вже травмувалися тридцять сім людей, ба більше, ще троє загинули.